Всім доброго дня. Е, Сьогодні я проведу академію, поговоримо про такий функціонал е, Customer Service, як Agent Scripts, для чого вони потрібні, як їх налаштовувати, як їх можна використовувати, різні сценарії і так далі покажу. Е, Отже, почнемо безпосередньо з того, що таке Agent Scripts. Це певний набір інструментів, які можна е, створити для агентів. Це певні е, там інструкції, які допомагають взаємодіяти з клієнтами, допомагають е, легше виконувати певні рутинні задачі, е, також, та, щоб і також зберігати певну послідовність кроків і, ну, відповідно, легко і швидко е, реагувати на запити клієнтів і вирішувати їх. Е, Загалом про переваги Agent скриптів. Звісно, це покращення продуктивності, тобто швидше вирішуємо запити клієнтів завдяки якраз тому, що воно вже, що вони вже переднастроєні, не потрібно там руками багато що робити, можна це перенести і створити agent скриптами, створення там якихось тасків, я сьогодні це покажу, та створення якихось рекордів, відкривання, пошук там по knowledge base і так далі. Також скрипти, звісно, гарантують, що агенти будуть дотримуватись певних стандартів компанії. Та? Стандартні відповіді, час на відповіді, покрокове вирішення кейсу. Також це зменшення часу навчання, так як, знову ж таки, можна показати, що є agent скрипти агенту, от покроково робите то-то, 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 то, і буде всім щастя, та? І не треба додумувати щось за, за, за самому. Ну і, звісно, це підвищення задоволеності клієнтів, так як агенти можуть швидше вирішувати їхні задачі, відповідати їм і, і так далі. Щодо того, як створити agent скрипти, зараз коротко пройдемося, потім під час демо я покажу, як вони створюються. Це, звісно, треба почати з того, що треба визначити потреби, для чого вони взагалі потрібні, чи, і чи вони взагалі потрібні агентам. І якщо вони потрібні, то треба зрозуміти, які сценарії ми хочемо закласти в цей скрипт, що, що він має робити. Після того йдемо і розробляємо скрипти, та, тобто для тих ситуацій, які ми визначили, після того вони інтегруються з, ну, аплікейшеном, який, в якому будуть вони працювати. Ну і, звісно, це тестування. Перевірити роботу, внести корективи, зрозуміти, можливо, якось можна оптимізувати чи додати якісь нові agent скрипти.
Щодо типів agent скриптів, їх його є всього три. Це текст, це як звичайне нагадування, та, тобто треба зробити то, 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 то. Це є макроси, які виконують певні е, рутинні речі замість агента. І це запуск іншого agent скрипта. Та, тобто це можна е, створити цілу цепочку з різних agent скриптів для різних сценаріїв, щоб перейти там один крок, інший крок, другий крок. Також, що важливо розуміти, що agent скрипти, вони, їх можна використовувати тільки у workspace. Та? Тобто це, якщо ми говоримо про звичайний там Customer Service Application, до якого ми ви звикли, він там, вони там не запускаються, тобто він, його можна, він може працювати як там Customer Service Workspace або Omnichannel Workspace і так далі. Тобто безпосередньо в звичайних апках він не працює. Давайте перейдемо вже тоді до демонстрації скриптів, як вони працюють і так далі. Перше, що я хотів почати, звісно, про те, що про Workspace. Та? Е, всі налаштування відбуваються Customer скриптів в Customer Service Admin центрі. Е, почну з, безпосередньо з Workspace, та, тобто тут є session template, і саме тут ми додаємо agent скрипти, які ми хочемо використовувати. Зазвичай по дефолту є, наприклад, для case entity там дефолтний template, можна відкрити, і тут ми бачимо зразу вкладку Agent Scripts. Саме тут ми можемо додати agent скрипти, які ми хочемо використовувати в апці. Та? Тобто можна додати existing, або додати, створити новий і так далі. Безпосередньо agent скрипти настроюються в Productivity. Тут ми бачимо, що є agent скрипти. Та ми створюємо новий. Тут вписуємо назву test demo, наприклад. Вписуємо unique name. Це може бути, тобто це воно як має бути як schema name. Ми тут прописуємо, наприклад, demo, agent script. Пишемо owner, мову, додаємо description в разі потреби і зберігаємо. І після того ми можемо вже кроки додати. Та? Тобто кожен agent script – це набір певних кроків, які агент виконує по ходу своєї роботи. Знову ж таки, дуже просто нажимаємо плюс, вибираємо ім'я, наприклад, там open contact, давайте так, unique name, demo, Contact. Далі ми вибираємо owner, прив'язка до якого agent скрипта, порядок, тобто перший, другий, третій, четвертий, який він буде в списку. Action type, тут якраз ідуть ці три типи, про які я казав, це є текст. Якщо ми вибираємо текст, ми просто пишемо текстову інструкцію. Open record, наприклад. Якщо ми вибираємо макро, то нам треба буде вже вибрати зі списку макросів. Зараз до них я безпосередньо перейду, як їх настроювати. І, відповідно, також, якщо скрипт, ми вже вибираємо зі списку інших Agents скриптів. Це по налаштуванню Agent Script, Agent скриптів. Давайте ми це не будемо зберігати і перейдемо до налаштування. Саме цікаво, це макроси. Та? Тобто, я думаю, що приблизно в дев'яносто відсотків випадків, може навіть дев'яносто п'ять відсотків, Agent скрипти використовуються, в Agent скриптах використовуються саме макроси, тому що вони оптимізують роботу е, агента. Давайте нажмемо на перший, покажу, які є налаштування Agents, е, макросів, там, які є функції, що ми можемо робити. Давайте назву демо. Давайте тут. Давайте демо. Закриємо. Все, ми поч-, все починається з тригера, тобто тут дуже схоже налаштування, як Power Automate Flow, але набагато більш спрощене. Тобто ми завжди є тригер, це ми стартуємо макрос, потім ми додаємо кроки. Давайте покажу більш детально, які є кроки. Тобто вони діляться на чотири частини. Це є Session Connector, це, відповідно, ми з сесії можемо витягувати якісь дані, да, обновляти і так далі. Є Flow Connector, тобто цей макрос може запустити якийсь Power Automate Flow. Якщо ми розуміємо, до прикладу, що е, функціонал макроса нам недостатній, нам треба, щоб відбулося якесь трошки більше дій і так далі, можна через макрос запустити якийсь Power Automate Flow. Omnichannel Connector, та, тобто відіслати Knowledge Base і так далі. І, але саме цікаве, це вже Productivity Automation, де ми можемо вже безпосередньо е, робити, ну, тобто основні функції для агента це є, там, наприклад, відкрити Knowledge Base Article по якомусь кейворду, е, відкрити email з темплейтом, та, тобто нам треба швидко написати email, ми не хочемо там йти новий, новий email, додати template і так далі. За нас макрос це все зробить. Е, там, зарезолвувати кейс, проапдейтити рекорд, там, зробити search, global search, knowledge base, зберегти рекорд, автодоповнити якісь поля, та, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми можемо вибирати. Давайте, наприклад, виберемо е, Open New, new Form to create a record. Та, наприклад, ми хочемо відкрити е, нову, новий рекорд. Та, тобто ми тут, він відкривається, далі ми прописуємо там logical name, там, наприклад, ми хочемо task, щоб воно відкрило. Все. Тобто ми, це, це створиться, давайте open task. Створиться, відкриється новий, новий формас для таска. Save and close. Все, ми створили, він зберігся, open task і так далі. Тут є трошки більше вже agent скриптів я вже створив для демо. Наприклад, давайте change status to in progress. Тобто це, це макроскрипт, який апдейтить рекорд кейса. Да, тобто ми беремо entity incident. Далі дуже важливо, що ну, тут також можна використовувати якісь динамічні е, параметри, як є в Power Automate, але тут ми використовуємо безпосередньо слаги. Да, тобто тут немає як Dynamic Content підтягнути і далі. Тут нам треба прописувати slug. Ну і от він приблизно отак от виглядає. Ми, ми беремо anchor, це є якраз сесія основна, і далі ми в ній шукаємо, там, наприклад, incident I D. Е, і далі в Advanced Options я прописую, що я статус код хочу робити два, тобто це in progress. Зберігаємо і рефрешимо сесію, та, щоб ми зразу побачили, що він оновився. Е, дуже е, є ж такий важливий момент стосовно там е, лукапів. Якщо ми, наприклад, відкриваємо новий рекорд, е, дуже важливо, в нас тут є два кроки. Наприклад, я хочу з цим макросом відкрити е, Portal Command, і щоб в ньому вже були автозаповнені певні поля. Тобто в Open New Form Create Record я автозаповнюю description. Давайте тест цей заберемо. І тут я зразу вписую, наприклад, ім'я контакта. Та? Тобто тут от так от slug виглядає трошки довгий, але тобто фінально я беру primary contact I D first name Але другим кроком я дозаповняю lookup и, тобто поле to і поле regarding. Е, чому я роблю це не, тобто не зразу в цьому кроці? Тому що функціонал макроса це не дозволяє проставляти lookup и. Тобто я трошки в процесі, коли це налаштовував, не розумів, чому так воно працює, але коли його просто зробив окремим кроком, всі lookup и почали працювати <laughs> нормально. Що тут ще я зробив? Це, наприклад, Relevant Search, та, тобто ми можемо робити Global Search по title у е, рекорда і так далі. Давайте ми зробили оцей Open Task Macros, давайте ми його додамо в Agent Script. Е, давайте в test demo його додамо. Create new task. New task. Unique name demo. Create task. Дальше order, там перший, action type macros, і тут ми вибираємо open task. Все, save and close. І далі нам треба, відповідно, цей agent script додати в workspace. Ми йдемо в Session Template, Case Entity, Agent Scripts, Add Existing. Шукаємо за test demo. Add. Так. Він додався, save and close. Щось там. А, ні, нам не треба зберігати. Далі безпосередньо, як нам ми можемо використовувати agent скрипти. Давайте я оновлю цю сторінку. Отже, ми є в workspace, да, тобто ми відкриваємо кейс. Agent скрипти починають працювати безпосередньо на формі рекорда. Тут в лівій, е, в правій стороні ми можемо бачити от таку кнопочку, де є agent скрипти. Тут ми бачимо, що у нас є оцей новий agent script, який ми додали, і є там support agent scripts. Е, давайте там зробимо декілька речей, які, які були створені, наприклад, change status to in progress. Зараз ми бачимо, що статус є new incident. Все, що мені треба зробити, це отут клікнути, макрос відпрацьовує, і статус помінявся на in progress. Бах. Тобто не треба йти, якісь кроки, зберігати і так далі. Я нажав одну кнопку, статус обновився. Далі, наприклад, send first reply. Да? Тобто я його знову ж таки запускаю. У мене відкривається нова вкладка.
Тут прогружається, зразу підставляється від кого, підставляється to, ми беремо з кейсу цей primary, primary contact. Далі також він е, проставив description, да, тобто ім'я підтягнув, і regarding, е, до, до якого там рекорда ми підв'язуємо цей portal comment. Далі, наприклад, ми хочемо шукати там article, який е, для, до цього кейсу. Там ми знову ж таки нажимаємо. Зараз в мене тут захардкоджено search там по N S, але ми можемо знову ж таки використовувати title, ми можемо використовувати description, щоб воно знайшло потрібні артикли саме для цього кейсу. Не треба відкривати там, наприклад, тут knowledge search, вписувати title і так далі, то зразу все підтягується. Далі Open Tasks, це є, тут ми відкриваємо просто grid, і ми можемо вже е, в макросі прописати, який саме, яку саме view ми ми хочемо відкрити, щоб вона вона відкрилась. Там в цьому випадку там My Open Tasks. А, і знову ж таки, ви бачите, що я далі, я її там на, на там, тут на Knowledge Base і так далі, але я все рівно можу макрос використовувати, тому що він підв'язується до оце anchor. Та? Тобто це якраз є anchor, це є наш кейс. Тобто він все рівно бере інформацію звідси. Тобто я можу не повертатися кожного разу на на свій кейс, щоб прогрузити скрипт, е, макрос. Е, Далі, там, наприклад, відкрити контакт, та, то, то він відкриє мені primary contact, е, який підв'язаний до цього кейса. Ну і останнє, те, що я додавав, це е, шукати records using title, тобто я по назві кейсу роблю global search, і він мені знаходить там ті рекорди, які він по global search знаходить. Плюс та в будь-який момент, якщо мені потрібно, я можу переключитись на інший agent script, відкриваю, і мені відкривається там то, що ми тільки що створили, відкривається новий task. Зразу можна автоматично прописати також subject, щоб він тут автозаповнявся, description, regarding. Можемо навіть зараз це зробити. Давайте зайдемо в Productivity, Macros, Open Task, Create New Record. І тут ми можемо додати attribute name. Е, давайте зразу subject.
Це є subject. І ми тут прописуємо value. Це так, так, anchor і title. Все, тепер е, після цього в нас, коли ми запустимо скрипт, в, е, в subject підставиться title кейса. Давайте перезапустимо. Йдемо в Agent Scripts. Demo, create new task. І все. У мене зразу в subject автоматично title кейса підтягнувся. Е, що також важливо, ми також можемо відслідковувати, наприклад, давайте є run history, звісно ж, і ми можемо її відслідковувати, дивитись, чи були succeeded, можливо, були якісь failed. Е, якщо вони були зафейлені, ми можемо зайти, подивитися, чому він був зафейлений, що було не так. Та, тобто, наприклад, тут у мене тут щось фейлилось, та, тобто, наприклад, я налаштовував, тут щось фейлилось, я можу зайти, подивитися, що не так. Тут я розумію, що Entity Record I D не підтягнувся. Чому не підтягнувся? Та, тобто можна це все передивитися. Е, в принципі, на цьому в мене вже все. Е, якщо є питання, то задавайте.
Ты можешь работать с любой сущностью, с этими скриптами вызывать или ограничено?
Е, кейсами. Кейсами і, ну, тобто, якщо. Але, в принципі, ти можеш з любою е, сущністю, просто воно має бути, ну, тобто, ти тут, е, наприклад, відкриваєш, ну, тобто, то, то, що є по факту, от тут в анкорі, з тим, з тим і можеш працювати, та? Тобто, ти, якщо відкриєш кейс, е, аккаунт, то аккаунт. Ну, в принципі, воно більше для кейсів зроблено. Тобто, в основному ти, ти можеш з кейсами. Але та, тобто ти можеш працювати, в принципі, з любою, але якщо це workspace, та, от workspace має бути. Бо якщо ми зайдемо в звичайний там Customer Service Hub, то там нема тих agent скриптів, вони там не працюють. Тому що є прив'язка до сесії, а там, ну, така от.
А тут такого немає, так.
А слушай, а если, например, это кастомная сущность и от нее стартовать, ну, допустим, если есть Customer Service, но они, например, э, первый идет не кейс, а, например, там S M S, да, или Activity, я не знаю.
Так, ти, ти можеш, можеш, звісно. Так, тобто, от, наприклад, тут є, от в сесії ми запустили, ну, тобто, дивлячись то, що ти з Home запустиш, та, тобто, от, наприклад, тут є Q, Q-item.
Мгм, мгм,
І зараз в мене Anchor це є, е, щось не то я нажав, що я нажав. Е, так. Да, так відкриємо. Так, і отут в мене є рекорд Q-item. Е, і це, і тепер в мене, я можу від нього запускати agent Scripts. Так. Тобто ти так само з Home відкриваєш lead, до прикладу. І далі Agent Script буде працювати для, для ліда. Тобто з ліда створювати таски. Там так само з Home запустив Opportunity, воно буде працювати для Opportunity. Так, тобто воно буде все так працювати. Дуже просто головне важливо, що от, от тут буде, да? Тобто наверху, на самому верху. Від того, від того Agent Script буде працювати.
мгм.
Я відповів на твоє питання?
Да, да. А при пом...
Є якісь ще питання? Угу, угу.
да, при помощи скриптов ты можешь вызывать любую абсолютно сущность или есть ограничения?
Так.
Что- Мгм.
Любу сущність, все, що завгодно, все, що ти пропишеш, тобто любу, ти можеш навіть прописати вплоть до того, що ти можеш визвати, яку ти форму хочеш визвати. Наприклад, як, ну, якщо ти прописуєш вже, де тут, де в нас тут було Open Contact, наприклад. І я можу Entity Form I D прописати. Тобто я не просто форму можу, просто форму контакта дефолтну, я прописую ту форму, яку я хочу, щоб вона відкрила. Да, тобто, якщо мені важливо, там, щоб якась саме, саме форма відкрилась контакта. Так, тобто ти, тут дуже, ну, воно не, нема, в принципі, обмеження. Тобто, який ти logical name тут прописуєш, то і то і відкриється, в принципі. Так.
А ты можешь вызывать какие-то процессы, например, B P F, ну, в- стартовать?
Не, ти, ти можеш тільки flow стартувати через, е, ну, тобто, в принципі, ти можеш, але про щодо B P F, ну, то треба, я от не готовий відповісти, да.
Или... Ага. Да.
Тобто стартувати ти можеш flow, та, Power Automate Flow, е, але B P F, тобто, можливо, через створення рекорда для цього, наприклад, ліда, да, чи для кейса.
Не, ну я думаю, если ты... в- Мгм.
Е, знаєш, ну, тобто, як, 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 ну, як на бекенді воно відбувається, та, тобто створюється рекорд, е, прив'язується до ліда, то я думаю, що таким чином так можна, але це треба протестувати.
Мгм.
Я не тестував такий сценарій.
А еще вопрос, а когда у тебя, э, вот ты открывал, у тебя был э, пост, веб, а, ну, посты на, на портале.
Так.
Э, да, когда, если ты хочешь эм, относительно этих постов запускать, у тебя отдельные Scripts или они все эти Scripts идут только относительно, эм, как его, anchor, ну, главной т- твоей сущности?
Я не зроз... не зрозумів питання. Може, не дуже зрозумів.
Да, ну вот, например, если уже я нахожу, ну, то есть, допустим, открыл какой-то пост, да, вот открыл кейс, потом открыл записи с постами, и я после чего, да, вот э, хочу запустить, а, я вижу, у тебя Scripts не переключились, то есть нету каких-то, то есть Scripts все те же, как бы,
Ні, вони, та, вони, да, Scripts працюють відповідно енкера. Та, тобто вони працюють відповідно якраз, та, е, це вже все, тобто додаткове.
ага.
Вони не переключаються. Та, все, все правильно.
Мгм.
Тобто тут ти можеш вручну собі переключити, або, тобто, ти можеш, е, знову ж таки, там ж є кроки запустити інший скрипт. Так?
Мгм. Мгм.
Тобто ти, ти можеш додати сюди, наприклад, що відкривається цей рекорд, і в мене тут відкривається інший скрипт, який, типу, там, що, щось інше, щось інше робить.
Мгм. Для этого релевантен.
Та, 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 та. Тобто, але все рівно він буде мати прив'язку до там кейса, case record а. Да, тобто він е, буде мати прив'язку. Отак.
Ну да, понятно. Спасибо.
Отак. Ще в когось питання є? Ну, якщо питань немає.
А, есть вопрос, есть вопрос.
Так, так.
А, при настройке этого всего дела ты руководствовался статьями Лерна или, или еще какими-то сторонними?
Су, су, суто, льо- суто Learn. Там все, все там є.
То есть все там есть, он покрывает, да?
Тобто, єдине, що це трошки треба помучитись от з цими слагами, бо не всі ці слаги, вони там є прописані, треба там трошки додумати. Ну, от як я кажу, от, от як оця штука, от вона там не прописана. Тобто там є в Learn, що, типу, створюєш там open new form, і сюди додаєш все, що тобі треба, вплоть до лукапів, да? Тобто оцих от лукапів.
Але, ну, тобто, це я вже мав додумати, що, ну, тобто, методом <laughs> проб і помилок, то,
Какой язык этих lookup ов? У Power Automate есть, э, как бы у у Canvas App есть PowerFX, у Power Automate есть, э, да, э, свой метод обращения к системе, а тут что? То есть оно похоже на Power Automate, но
ну, це Slug, тобто воно називається, да, тобто, якщо ти погуглиш, наприклад, так, D триста шістдесят, Slugs, е, от D триста шістдесят Customer Service Slugs. І от вони, в принципі, тут всі є.
Мгм. Хорошо, спасибо. То есть и написано.
Та, тобто, ні, щось я не то відкрив. Да, ну, коротше, список тих слагів дуже легко можна знайти, він, воно все є, все є, все, все є в статтях, та, тобто, в основному там прописуються такі легенькі, да, тобто, але якщо ти, ну, якщо ми працювали вже з Power Automate Flow, вже є розуміння, що тут є десь OData додати, да, тобто, що, наприклад, для lookup а е, я маю отак його прописати, а не просто primary contact I D, да, тобто <laughs> треба прописати value, щоб I D, щоб lookup спрацював, та, і так далі.
Понял, принял. Спасибо большое.
Ну, тобто, декотрі речі треба вже додумати. Але та, в основному все, все є в статтях Microsoft, все, все там прописано. Та.
Спасибо большое.
Та, ну що, якісь питання? Добре, тоді, якщо питань немає, всім дякую за, за те, що були присутні, дякую за запитання. Надіюсь, що це було корисно і ви будете це використовувати в своїй роботі. Всім гарного дня.